Знімаю свою хурму Нікітська бордова. Дивіться, в якому вона на сьогодні стані. Багато скинула, але й багато залишилось. Дивіться, дерево не дуже велике. Дивіться, яка в цьому році врожайність. Можливо, до речі, буде ще себе нормувати. Я не знаю, але поки що плодів багатенько. В тому році було два, а в цьому році це другий врожай. Дивіться, яка врожайність. Я думаю, непогано. Так, йдемо далі. Це дерево садив минулої осені. Так. Це хурма подарунок осені. Квітла, але плодів чомусь немає. Це запилювач. Тому так. Йдемо далі. Це теж садив минулої осені. І ось ще одна маленька хурма, бачите? Так, йдемо далі. Це гора Говерла. Дивіться, який розмір на сьогодні. Дерево невелике, але врожай, як на мене, непоганий. Дивіться, яке деревце. Ось такий результат. Так, і останнє дерево, як завжди, хіакума. Хіакума взагалі, напевно, сама велика, дивіться. Дуже великі плоди. Хіакума. Теж поки непогана врожайність. Дивіться, скільки їх. Можливо, будуть падати, але поки маємо ось такий результат. Я буду знімати, як вона розвивається. Я думаю, для такого деревця це непогано. Дивіться, яка краса. Тому маємо такі результати. Далі будемо слідкувати. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.